І так, у нас 11 вечора. Тепер гляньте, подивіться, що робиться. Що робиться тут взагалі? Просто, просто. Просто, просто. Машин майже не видно. От вам і мушка одноденка. Дорога вся в снігу всипана. Клас. Да, такі явища бувають два або три рази в рік. Два, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. От, і от подивіться, от весь, що у нас. Бачите? Бачите, давайте я їм ближче покажу, щоб ви вже бачили, що це за мушка така. Вона чимось на ангелочка схожа. Такі як ангели. І от отак вони виглядають. Це такі літом у нас така зима на Дністрі. Класне таке явище. Вау. Уявляєте, скільки рибка тепер має їди?